Добрий день, шановні всі цього каналу. Хотів би для вас відкрити контейнери, які до нас завезли вчора в магазин, а саме розіграш контейнерів відпад. Є трохи голди. Зараз побачимо, що ми з цього, що нам випаде, як нас цей раз обманять або наоборот накрутить наш В Г. Поїхали. Будемо крутити, не знаю, там, може три тисячі спущу, може більше. Побачимо, як буде сипати. Що, мій любимий? Так, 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 кастомізація. Далі, знову кастомізація. Я не здивуюсь, якщо знову випаде кастомізація. Це ж В. Так, є, два кастомізація. Крутимо далі. Що буде третя кастомізація? Зараз побачимо. Краще, що ці, щоб випадали. Третя кастомізація. Класика В Г. Четвертий крут. Знову кастомізація. Давай, давай. Я вірю, що ні. О, два контейнери місті... містичні. Хоч щось. Крутимо далі. Побачимо, що випаде в цей раз. Кастомізація? А ну. Так, кастомізація. У мене буде одна кастомізація. Танки будуть всі кастомізовані. З такими шансами випаду контейнерів. Це, походу, всі треба випа-, щоб вони випали. Ой, ще два містичних. Звісно, хотілося б якісь випали, щоб оці, або другий уровень, або краще всього наш любимий контейнер. Ну, це я, мені як завжди везе в даній грі. Кастомізація за п'ятсот голди. Один контейнер. Дякую, В, дякую. Давайте далі. Давайте щось толкове, хоча, хоча б раз випаде. Ну, ну, ну. Два. Добре, хоч два. Який там шанс взагалі? Що він випаде? А, це крути. Крути. Наш шанс зараз глянемо. сімнадцять відсотків другий уровень контейнера, а містичний двадцять п'ять, а те, що мені кастомізація повипадала скільки раз? двадцять два відсотки. Угу. Зрозуміло так. Попробуємо крутанути іще разочок. Що нам випаде? Вже три сімсот голди ушло. Кастомізація? О, другий уровень випав. Дякую, В. Добре, будемо від-, відкривати контейнери, побачимо, що нам зараз випаде з них. І так, заходимо. Давайте зараз всю кастомізацію відкриємо, побачимо, що мені випаде. О, камуфляж непоганий. На що? На всі танки. А скільки в мене там контейнерів? Ну, три, чотири цих, сім першого уровня і два випало цих. За три сімсот голди, напоминаю, побачимо. Зараз в мене там п'ять тисяч голди осталось, побачимо, скільки я собі зараз верну. Кастомізація. Аватар, дякую. Аватар, дякую. О, камуфляж. Ну, хоч два камуфляжа випало з кастомізації. І так, поїхали. Відкриваємо перший уровень містичних контейнерів. Парам-пам-пам. Барабанна дробь. дві тисячі суботки. Класика, класика. Парам-пам-пам.
Другий уровень сім тисяч суботки. Мені мало суботки, у мене всі танки є. Навіщо мені ця суботка, не розумію. Для зливу. п'ятдесят тисяч кредитів. Знову кредити зараз будуть. Не здивуюсь. Хоч один сертифікат випаде. двісті тисяч кредитів. Дякую, ВГ, дякую. три тисячі сімсот голди, напоминаю. п'ятдесят тисяч кредитів. А ну ще що? І ще зараз буде кредити, так? А, опит, забув. А тепер будуть кредити. Теж підкрутка, під... А, п'ять, п'ять бустерів золота. п'ятдесят голди я верну. Мінімум. І так, залишилось у нас три другого уровня містичних контейнера. Надіюсь, щось з них тут випаде, хоч щось, хоч, хоч вернуть якісь там тисячу голди. Поїхали. Раз, раз. сім тисяч суботки. Дякую. Другий уровень контейнерів. Дуже чекав за сім тисяч суботки. сто голди з другого уровня контейнера, напоминаю. Уже вернув я тільки п'ять бустерів плюс столи сто п'ятдесят... А, двісті голди. Брешу, брешу. сто п'ятдесят навіть, якщо при програші. І сім днів прямо аккаунту. сім днів прямо аккаунта я купив за три тисячі сімсот голди. Дякую, ВГ. Що, ще один крут попробувати. Було у мене сто, зараз сто тридцять вісім. Ну, давайте ще один. Надіюсь, кастомізація не випаде. В цей раз. Хоч якийсь, хоч раз випав мені. Великий. Два контейнери. Давайте відразу їх відкриємо. Сертифікат випаде, хоч на один танк. Аватар, дякую. За аватар, який взагалі не потрібний. Якби той що й кастомізований, анімований. Два бустери голди, дякую. Дякую, ВГ. Давайте ще раз крутанем. Побачимо, що мені випаде. І... Збери їх усі. Боже, давно не було. Вау, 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 вау. Оце насипає. ВГ. Дякую вам. Ви прям можете. Скільки там далі крути будуть іти? Далі п'ятсот п'ятдесят дев'ять і на спад. Ну, спад. Ну, давайте, можливо, все викрутимо. Якби випали, звісно, двадцять один відпад, я б взагалі здивувався. Ну, тут треба прокрутити, треба на сто тисяч голди, напевно, щоб прокрутити. Дякую. І ще раз буде дякую. Оце? Чи оце, блін? Один. Чорна скринька. Боже, ВГ. двісті голди вернув хоч. Що там нам далі випадає? А, у нас лише один цей. Я забув. Нічого. Ну, розуміло. Що у нас тут ще є розіграш? А, тут наград небагато. Зараз мені випаде дві тисячі, ікс три, п'ятсот опит або аватар. О, контейнер випав. Ну, нічого себе, з такої не дуже рулетки випадає хоч щось. На здивування. О, півмільйона. Дякую, мені не вистачає кредитів. Дуже не вистачає. Ну, можливо, хоч цей, цей, цей. Ну, хоч цей. десять ікс десять. Дякую. І що, триста тридцять? Ну, давайте крутнемо триста тридцять, що вже тут.
Суботка. Ще один містичний. Ну, добре. Давайте глянемо, крутанемо. Два містичних ще є. Оп. Сертифікат. Невже? Невже з п'ятнадцяти контейнерів і чотирьох другого уровня мені випав один сертифікат? І випаде зараз якийсь п'ятий уровень танка. Я не здивуюсь. А, два бустера. Дякую, дякую. Ну що. Надіюсь, десятка якась. У мене вони всі є, в принципі. Але ж сім тисяч п'ятсот голди вернуть, тоді я буду в плюсі, якщо випаде десятка. Парам-пам-пам! Тог два! Такий в мене є. І це навіть не золото. І це шостий уровень. Точніше, не, не синька. Це шляпа. Кредити мені вернули, да? Зараз глянемо. Ой, не сюди, не сюди. Скільки? Мільйон чотириста. Дякую, мене ж не, не, не хватало. А скільки там? п'ятсот сорок п'ять крут. Ну давайте, давайте. ВГ, розводь мене, розводь мене. Зараз побачимо. Єсть, кастомізація, кастомізація, я чекав. Дякую за аватар. Які шанси, які шанси? Дивимось. два, двадцять, кастомізація, двадцять сім, перший уровень. Це зараз мені, по ідеї, должен випасти перший уровень. Ну, давайте глянемо, що мені випаде. Да, перший уровень. Да, кастомізація кончена. Да, давайте вже все викрутимо. сім тисяч п'ятсот голди, напоминаю. вісім тисяч п'ятсот в мене було. Два другого уровня випало. І останній крут. Випаде мені хоч оце. Блять, кастомізація. Ну, вибачаюсь, це ужас. Давайте. Аби мені аватар анімований випав з другого уровня, ну то було б добре. Тіграм. Тігр не лев. Поїхали. Аватар, аватар. Один день прямо, блядь, дякую. Аватар, аватар. дві тисячі суботки, це ужас нахуй. Вибачаюсь. І так, продав я ще танчик восьмого левела. Зараз побачимо, що мені знову випаде з тих контейнерів. По п'ятсот двадцять п'ять крут, у мене зараз чотири тисячі. Жалко, жалко, але ж, блядь, хочеться, щоб щось толкове випало, но ВГ мені ніколи толково нічого не дає. Два, два, давай. Дякую, кастомізація знову, ну це ужас. Скільки може бути ця кастомізація, я поки все не спущу, походу буде одна кастомізація чи що? Це якийсь прикол, або один зараз випаде. Так, один випав. Я надію, що мені ж випаде оцей, або оцей. Краще оцей.
Да, дякую. Один містичний. Без ти містичних сипало першого уровня нормально голди. Тож не сипе, навіть навіть голди не сипав. дві тисячі суботки або кредити. І одна скринька. Ну, це ужас. Нічого толкового не дало. Давайте відкриємо. От що мені випало знову. Напоминаю, потратив дві тисячі, більше двох тисяч голди. Аватар, зрозуміло. Так, а ну. Скринька хоч чотириста випаде. О, чотириста і друга скринька випала. Хоч щось вертаю. І двісті з другого. О, боже, ужас. Поїхали далі. Оп, оп, дві тисячі суботки і один бустер. Спасибо. Спасибо, ВГ, дякую, я дуже вам благодарний. п'ятсот дев'яносто п'ять крут. Поїхали. Пішло на збільшення. двадцять один. Два хоч, хоч два уже. шістсот п'ятдесят. А ну. двадцять один. Хе-хе. Хуй. Один. І за сімсот крут. На збільшення йде. Так, двадцять два відсотки другий уровень. Кастомізація, де моя улюблена, менше вже. Шанс, то один контейнер зараз буде постійно випадати. А контейнер розкішний сюрприз нуль сорок. Зрозуміло. Розкішний сюрприз. сімсот. Залишається на п'ятсот голди, напевно, я ще продав танка, тобто і десять тисяч голди спустив. Навіть більше, ніж десять тисяч. Відкриваємо далі. п'ять контейнерів у нас. Випаде місяць другий уровень контейнера, то вже нічого не випаде. Містичний сертифікат п'ятсот голди. Спасибо. З десяти тисяч. сім тисяч опыта. Да, да. І ще опыта, і ще кредитів мені. Дякую, ВГ, дякую. Другий уровень, і дві тисячі суботки, і останній контейнер, і мені випадає знову дві тисячі суботки. Готов? п'ятдесят тисяч кредитів, як, як я про кредити забув. Поїхали. Хоча б аватар випаде, випаде, випаде мені, будь ласка. Танк, аватар, що-небудь. сто голди. З другого уровня контейнерів, напоминаю. У мене їх десять, ще, можливо, третій випаде. Випаде мені оце вже. Господі, це ужас. Лохотрон П В Г. Один. сімсот п'ятдесят голди, один містик. сто голди. Зрозуміло. <laughs> Да. Добре, дякую за перегляд.